Всім привіт! Сьогодні быстренько готуємо різні типи брускет, бутербродів, як хто любить. Ви можете, конечно, отнестись до цього, що ну, паштети, это все не то пальто, но я вам хочу сказати, ви коли оцей паштет нанесете із тими інгредієнтами, з якими треба їх нанести, поверьте, это будет то пальто. Так, заряжаем нашу сковорідку. Сюда немножечко олієчки. Хопа, поставили. Сюда. Та, в принципі, можете вже відправлятися. У мене звичайна курина печенка, тут десь грам 300. Ну, ми, я вам так скажу, курину печенку дуже любимо, уважаємо. Я раніше готувала так постепенно, одно сначала обжарила, другое, третье. Это, конечно, хорошо. Но якщо надо быстренько, можна быстренько. Сюди одну цибулинку, сюди обмили раз, поставили два. І оце прям усю цибулину можна. Вона там раствориться і нічого з нею не случится. Так що всіх поздравляю з першим днем, з другим, третім, хто коли дивиться, зими. Официально объявлен сезон уродских шапок. Не, даже не уродских шапок, неправильно сказала. Сезон почався дурних причесок под шапками. Я вам что скажу? Это, конечно, караул. Но ничего, будем двигаться и носить шапки, потому что холодно стало. Куда уже без них? Никуда. Положили печенку і положили цибулю. Все, і забули трошки про це. Поставили на середній вогонь, і хай трошечки там поджариться. Печенка уже должна быть готова. То есть жарим до готовности. Понятно? Понятно. Все. И мне понятно, и вам усім понятно. Так, а мы времени терять не будем. Мы пока порежем нашу булочку гарну, красиву. Надо помешать, наверное, да? Бо щось стріляє. Это, конечно, караул. Снимаешь, думаешь: господи, господи, не смотрите на меня, потому что это будет вообще. А вот еще вся резинка, знаете, Рэмбо, Рэмбо вошел в кафе. И самое удивительное, ты всегда думаешь: господи, а може мы тоненько нарезаем, а може мы не будем оце, знаете, снимать шапку. Я все больше и больше начинаю розуміти оце маму, яка ходила в шапці. А знаєте, що я більше всього вспоминаю? Як було детство, включають концерт. І там же це, знаєте, заставки, де га-га-га-га, всі сміються. Ну, то все такое. И эти все женщины сидят у шапках. Не, ну где-то ж вы пуховики дели, ну значит, уже ж в гардеробной было. А шапки что? Что боялись, что их сопрут или что? Ну, короче, я тепер поняла, що там такое під шапкою творилось, що ёлы-палы. Потому що я вже буває теж, знаєте, думаю, та ладно, воно так світерок, шапка, воно нормально. В принципі, можна по торговому центру пройти. А саме ужасне, це коли оце ти ідеш і думаєш: господи, хоч би нікого це знайомих не зустріти. Знаєте, оце ти ні його не бачив уже, того знакомого, знакому, неважно, не бачив уже 3 года. Думаєш, такі 3 года, 10, 10. По окончанию школи як разошлись, кожен по своєму пути. І тут хто пойде, та тобі все равно. Но Вот это все на голове, ты, господи, думаешь, ну чё именно в этот день? Якби я знала, я б уже, эх, стояла вся, о, і воно ж оце совпадає. Совпадає тільки так. Я удивляюся це тим женщинам, знаєте, мотилькам, які оце ходять по торговому центру, кросовочки на ногах, пуховичок не по погоді, все не по погоді. І ти йдеш оце з мамою, я пам'ятаю, це ще коли в школі це були ботинки на ногах, такі, що, знаєте, щоб мінус 35 полярники видержували. Сверху пуховик такий, що не дай бог расстегнуть. Всі потіють, ідуть уже, все. И тут эта девочка, ну, женщина, она порхает, такая раз в один магазин залетела, в другой магазин залетела. И так это, и ты таки думаешь, господи, ну, и прическа красивая, там, наверное, в голове тоже все в порядке, все. И ты же все <gasps> на последнем издыхании. Ну, понимаете, вона летить бабочкой, а ти летиш шершнем. По цим, ну, ничего. Это не важно. Не забываем о красивом паштете. Посолили. І тепер сюди я добавляю, ти, ё-моё, не можу відкрити, вершків. Скільки тут відсотків? 30%. Якщо у вас менше, ну нічого страшного. Любите, щоб більше така кремова структура була. Боже, добавте більше. Короче, 100 миллилитров. О, половину оставила. Сюда помішали. О, накрили кришечкою і ще оставили. Хай воно тут покипить, побурлить. Що делаем с батоном? Сначала разломаем духовку, потом буде батон. Я вот так не это самое выкладываю сюда, щоб это все было гарно, гармонично, красиво. Хто любить взбризнуть, взбризнули трошки маслицем. Хто не любить, отак поставили і трошки його подкоптили. Як у вас там, я ставлю на 180 і потім дивлюся, 4-5 минуток, як получится. А якщо є гриль, вообще ідеально, беріть гриль. Що нам ще треба буде для того бутерброда? Я беру, у мене таке є сир горгонзола. Ви можете взяти той сир, який ви любите, а можете даже взяти творог і трошечки туди чесночку. Запоминаємо, чесночку і сольки, і буде во. І теж туди те саме. І в мене є варення. У кого яке варення? Дуже смачно, якщо у вас смородинове. Девочки, у кого смородинове варенье, доставайте, не бойтесь, потому що варенье – это всему голова у цих бутербродах. Беру бальзамический цей соус і десь столову ложку сюди надо дать, поняли? Я, между прочим, сказала маме: мама, купить. Мама, не, послала папу. Папа: ой, та він такий дорогий, ти шо, він это самое. Я говорю: папа, купіть, вам його хватить на полгода. Зато така изюминка, ви знаєте, буде то, що надо. Ото потушили, поставили, хай ще 5 минуток протушиться, а ми тим часом беремо это, это і перебиваємо. Нема чим перебити, у м'ясорубку закинули. Нема м'ясорубки, толкушкою. Воно таке м'якеньке, що переб'ється. Ну, може не переб'ється. Попробуйте через сито отак зробити. Ну, я думаю, що все переб'ється. Так що, як там ото кажуть, спешка нужна при ловлі блох. Ну, блохов немає, але ми к этому очень сильно стремимося. Да? Якщо у вас є ще кусочок вершкового масла, не стісняйтесь. Паштети люблять вершкове масло, і я отак Грамм 50 сюда, понимаете? Отак, раз і все. Хто як любить, заглянули сюди. І ще хай постоїть. І сюди. Раз, і погнали. Ой. Так, все. И это все завершили. Это чистое сюда. Это не чистое, як нечиста сила, чесне слово. Так, і я оце відправляю в холод. Немає холода, значить, розлили на якусь поверхность, щоб швидше остудилось, і все остудиться, не переживайте. Подивіться, скільки паштета. Конечно, ого. Но вы понимаете, в чем прелесть паштета? 400 грамм печенки, там ще сливки, всі дела. Так ви ж можете їх домазувати і замазувати, а воно ж розлітається, як невменяемое. Так що давайте його робити і їсти. Дайте, щоб він трошки підзастив. Я-то, понятне дело, давати не буду. Подзастине вже трошки потом. Оце, конечно, ну, никуда не годно, но нам надо показать. Беру ложечку варенья. Так, кусочками раз, раз положили. Ще один вид таких оцих натюрмортів і все остальное. Так, я беру хурму і мию. Ха! Думала, щось я зараз предложу щось доцільне. Нічого не предложу доцільного. Хурму нарезали, берем. Уже, може, всіх і достав, но а куди без нього? Любим його і уважаем хамон. Як я люблю хамон. Господи, якби хто знав. Може, десь і праздничне, може, десь не праздничне, но, понимаете, хамончик это... Его надо любить либо обожать. Ха, другого не дано. Отак беру і заворачую. Раз, і все. Мені так оце нравится, знаєте, коли у родителей є ці провірені люди, які і сало, і м'ясо тобі. Ти думаєш: господи, як знайти ці контакти? Не хочете це, можна же шиночку завернути, тільки таку соленовату візьміть, тому що ж тут же ж важне сочетання, оце ж соленого і солодкого. Беру творожний сир, обычный, не надо извращаться, и намазую. Хорошо делаем, не стесняемся. Хто любить з красною рибою, пожалуйста, красна риба нікому ще не мішала. Я розогріваю сковорідку, сюди олійки, капельку, капельку, і сюди, якого, правильно, капельку вершкового масла. Потому что одно, чтобы не горело, другое, чтобы не пыхтело. Ну, в общем, вы в курсе. І я, знаєте, що захотіла? Я зробила, хочу зробити з креветками. І воно так зараз розтає отут. Раз-раз. І ви туди прямо виложимо креветки. Що до цього ще треба? Що я туди додаю? Я добавляю сухий чесночок і я добавляю чуть-чуть сольки. Все. Якщо ви любите петрушечку, можете трошки покришити петрушку просто на брускеті, може не так виглядати. Побачите, як вам більше нравиться. А може, у вас є якийсь свій рецепт.
Ми беремо три кусочка хліба, беремо креветочки, беру петрушку, помита, почищена, не переживайте. Наш любименький сирок, оце можна один сир на все подряд, правильно? І беру, в мене є отаке варення, воно з персиків. Підіть купіть. А знаєте, що ще? Ну просто я не успіла зганяти в магазин. Можна взяти, знаєте, яке пюре з персиків? Детське питание оце. Буде отак. Собираем следующие бутерброды. Ой, ребята, чесно кажучи, я упрела, потому що воно, конечно, красиво, може не красиво, кому як кому, но подготовить даже бутерброди, це надо иметь ще дуже хороші нерви і дуже хороше настроение. Поэтому бутерброди готові, канапки, ще хто як називає, брускети, пожалуйста. А ось і наші брускети, бутерброди, канапки, хто як називає, все готово. Будем пробовать, сейчас буду звать, будем пробовать на що ж ми будем тогда к Новому году чи к Різдву щось готовить, щось будем вибирати із цього, а може все это мне і закажуть. Поэтому пробуйте, готовте, варіанти такі, у вас варіанти другі. Пишіть у коментарях, я буду завжди рада вас там бачити. Хорошого настроєння, будьте позитивними. В житті і так багато негатива. Всім пока!